Всім добрий вечір. двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вечірня, вечоріє. Не сиділось вдома. А чому? Тому що ви знаєте, що від шістнадцятого червня вже дозволено рибалити на хижака. Я вирішив піти за цим хижаком, тому що він був під охороною, а я сидів в той час вдома або на річці полював за коропом. І так, сьогодні цікава пригода, е, дика хижа пригода. Значить, коротенько, на що сьогодні полюємо? Звісно, це спінінг на хижака. В мене лайтовий спінінг. Ну і що саме я буду кидати у воду? А кидати у воду я буду виключно те, що працює. Рибалка дика, хижа, відкрита. Зараз зробимо перший закидон. Я вже на воді. Виключно, шановні, на саморобні блешні, ще раз доповнююсь. Я рибалю. Чому так? Тому що це класика і дідовський метод, дідовський спосіб ніколи не підводив. Сьогодні спробуємо підняти велику рибу. Або малу, як повезе. І так, хлопці, ось така гарна е, краса, гарна природа. Я йду е, вздовж річки, де е, будуть більш-менш е, малі відкриті ділянки. Ну, це, це ні, тому що я тут не закину. Але де більш-менш подібні, а, до речі, можна і тут закинути з-під боку. Е, де будуть більш-менш відкриті ділянки, там е, зупиняюсь, ну і відпрацьовуємо десь так три, ну максимум п'ять закидонів. Е, закидувати треба, ось, дивіться, яка ділянка. Тут будемо зараз кидати. Закидувати буду е, в паралель, е, ну, в паралель цього берегу. Е, потім два-три закидона кину з глибини і буду йти до себе сюди під берег. Е, взагалі, взагалі, м- знаю, що ввечері, зараз червень місяць, давайте так, до водички спустимось. Значить, зараз червень місяць, взагалі знаю, що гарно піднімати зараз трофей під вечір. А рано це не працює.
Е, є такі люди, які ходять, о, до речі, вон там пішла хороша, хороша рибка. Є такі люди, які е, полюють рано на щуку, але це е, маленький відсоток того, що можна підняти, а взагалі вона зараз е, дуже бере е, на вечір, коли сонце сідає. Ну а рано треба ходити на великого коропа. І так, давайте. О, я вже бачу місця, де ходить щука. Е, мені треба буде обійти, ну це десь, я знаю, метрів, метрів п'ятсот. Коротше говоря, давайте зараз тут кинемо. І так, е, хочу все ж таки доказати, що старий дідовський е, метод та спосіб, він працює. До речі, ось така саморобна блешня, вона дасть фору любій там раполі чи може ще там, я не знаю, якомусь бренду. Тобто то все маркетинг, то все повна більберда. А це працює і так, закинемо тут зараз блешню. Кидаємо під берег. Далеко не треба, тому що вона візьме біля самого-самого берега. Робимо проводку, десь так трошечки пройшлись, зупинились, пройшлись, зупинились. Зараз все побачите. І так, закидав. Ну так, нормально, кинув десь метрів п'ятнадцять. Спробуємо. Зараз можна полювати на будь-який вид хижої риби, тому що, як кажуть, вже почався сезон. А що саме візьме, що повезе, те й візьме. А що саме візьме, якщо повезе, то візьме добротний хижак. Така дрібна риба, як малий матросик, окунь, мене не цікавить. Я прийшов за щукою. І так сподіваюся на те, що сьогодні вона буде. Гарна була спроба. І так, рушимо далі, тут нічого немає.
Пройдемось трохи далі, подивимось. І будемо використовувати любі моменти для того, щоб спіймати хижака. Зараз подивимось, де є гарний сход до води, там і закинемо. Ну ось тут можна спробувати. І так, давайте. Під камиш. І так, була спроба. На жаль, нічого, але щуку я бачив. Значить, треба мені пройти, обійти, значить, ось тут трошечки болото, ну і далі буду пробувати. Так, як кажуть, не знаєш броду. Треба лізти все ж таки в воду, тому що на ту сторону треба переходити і по-любому мені... Та все тут нормально. По-любому мені треба там полювати. Там гарна ділянка, хлопці, я знаю, куди я йду. Там сто відсотків є щука. Значить, що можу додати? Поки йду, прокоментую. Коротше кажучи, якщо зараз щука ще не візьме, треба, щоб трошечки стало прохладно, тому що за цілий день нагрівається дуже добре. Що вода, що е, земля, трава, все, коротше, гаряче. Під вечір, коли трошки буде прохладно, вона почне активно скакати на блешню або на іншу приманку. До речі, зараз гарно е, ловить щуку на живця. На живця. Так, е, або це вечором, коли буде прохолода, або треба, треба рано вранці. Ну, вранці це таке. Е, треба попасти. Коротше кажучи, давайте спробуємо зараз ось тут е, ще закинути, а потім йдемо на ту ділянку, де я казав. Там я зроблю е, зупинку і там будемо відпрацьовувати. І так, кидаємо приблизно десь ось туди, під ті дерева.
Коротше кажучи, підемо далі, тут нічого. Ну дуже горяче, дуже горяче. Але треба дойти до тої ділянки, про яку я вам розповідав. І так, рушимо. Дуже, хлопці, гарний е, природний ландшафт. Гарна природа. Дивіться. Ось е, камиш, ось тут такий густий очерет, і ось тут треба е, кидати на хижака, на щуку. Коротше кажучи, ще раз закинемо, спробуємо. До речі, дивіться, у воді затоплене дерево. Ну, але ні, тут я не кину, тому що я тут сяду. Я тут сяду блешню на цей коряжник. Але стоїло б. Ну нічого, ще все, все попереду. І так рушимо, рушимо далі. До речі, хлопці, коли десь ходите в пошуках хижака, ну, принаймні це щука, слідкуйте за стоячою водою. Ось дивіться, така заводь, вода стояча, течі нема. І ви просто-напросто послідкуйте, подивіться за поверхнею. Якщо будуть якісь е, колібання, то е, зрозуміло, що можна зупинитись і два-три рази кинуть. Подивіться, будь ласка, дуже цікаво, дуже цікаво. Ось в таких заводях порой бувають, ну, чималенькі трофеї. І так, хлопці, трошки зробив привал. Треба взяти паузу, тому що пішки ходить, а плюс трошечки горяче. Ну, коротше кажучи, холодок. Знайшов холодок, відпочинок п'ять-десять хвилин відпочиваю і рушимо далі. Тому що по такій спекі треба з перекурчиками. А взагалі все отак. І так, шановні, зараз буду закидувати під ті камиші, під той очерет. Значить, перша блешня пішла до води, я її обірвав. Зараз продовжую рибалити на таку подобну саморобну блешню. Вони важкі, десь грам двадцять-двадцять п'ять. Коротше кажучи, все нормально, воно летить.
Положив чітко. А ось тепер треба викручувати. Дуже багато тут корячника. Треба так тягнути, хлопці, робити проводку, щоб блешня не лягала на дно. Тому що тут дуже багато прошлогодньої листви. І ось докази, дивіться. І ось докази. Скажете, що блешня важка, дай меншу можна, є менші. Але я от чогось ставлю на цю блешню. Хотілося сьогодні покидати її. Я, до речі, хлопці, чекаю, коли спаде, коли спаде жара, ну і тоді буде все чітко. До речі, ви запитаєте мене, а чого ж, якщо така жара, ти пішов до води у гумаках? Шановні, пішов у гумаках чому? Тому що зараз дуже активні всякі погані комахи. Клещата, інша дрібна комаха кусюча. Таким чином я одів гумаки. А тепер хтось з вас такий розумний скаже, що ж ти не взяв спрей? Він би допоміг. Шановні, і спрей я взяв, і гумаки одів. Але гумаки як гумаки, тому що трава в пояс. І так риболовля продовжується. Була, на жаль, зійшла невеличка була щучка. Це вже цікаво, під берегом. Дивіться, хлопці, дивіться, до речі, кидаю блешню, а там здоров'яна-здоров'яна криса. Дивіться, що витворяє. Нирнула, нирнула, жаль. Коротше кажучи, е- полює на рибу. І ось тут робить мені такі викрутаси. Ну дуже здорова. Як середнього розміру пес. До речі, я її спіймав, дивіться, не щуку, хлопці, а ось цю водяну крису. Дивіться, вона десь там строїть хатку, дуже цікаво. У мене ще таких відео не було. Вона строїть десь хатку і е, підгризає, мабуть, пірнула в воду. Підгризає е, гілочки, так, вона пірнула. Коротше кажучи, вона тільки що е, ось там по воді перебиралася і е, тягнула велику гілку. Дуже було цікаво, але вона, бачите, пірнула. Я так, ось вона, дивіться. Ось, дивіться.
У мене такого, хлопці, ще відео не було точно. Може, щуку я і не бачу, але, але крису я вам покажу. Дивіться. Там підгризає і там десь собі будує хатку. Здоровенна, здоровенна, як я вам і казав. І так, шановні, що в мене? Значить так, е, був обрив, е, обірвав я дві, дві саморобні блешні. Значить, е, дістаю багато прошлогоднього листочка е, з, з дна річки. Значить, що ще? Один раз вдарило, але нічого я не дістав, перев'язався на мільзгу. Коротше кажучи, зараз, зараз я полюю ще на ось цю вертушечку, позакидаю, поки видно. Постою трошки на цій ділянці, а потім буду вертатися додому. Ну і там, може, десь попутно ще кину. І так, давайте. І так, шановні, невдала була спроба. Зараз трошки переберусь на іншу ділянку. Вже вечеріє, ну а я ще трошки покидаю до першої темноти. І так, відправляємось у подорож. Далі буде. І так, шановні, прийшов на нову ділянку. Останній шанс спіймати щось ось тут. Е, до речі, там поток, там тече річка, тут невеличка заводь. Ось тут буду зараз закидувати. Так, подивимось. Я щось бачив на воді, але, ну, подивимось.
Коротше кажучи, хлопці, місця дуже гарні, але риба сьогодні щось не бере. Я, е, я міркував над тим, що ввечері щось буде, але, на жаль, нічого. До речі, сюди, ось на цю ділянку, можна прийти ввечері на вугря. Над цим треба подумати, порозмислити. Коротше, ще трошки десь сорок хвилин на воді і буду збиратися додому, тому що, ну, сенсу я не бачу. Потемніло, шановні, потемніло, вертаюся додому. Ще десь побачу воду, ще разом, може, два кину, та і на тому кінець. Сьогодні, на жаль, я бачу, що по нулях. Рибку ніяку я сьогодні не взяв. Риба взяла верх. Але, але це сьогодні, а подалі ще буде. І так, скоро вийду до води. Дивіться, вже як потемніло. Вечеріє все ж таки, вечеріє, хлопці. Коротше кажучи, повертаючись додому, ще кинемо разочок ось тут. Подивимось, подивимось. Хотілося б, хлопці, щось побачити, але сьогодні, сьогодні тиша. Тут, до речі, дуже цікаве місце, де зараз я... Опа!
Сів на коряжник, хлопці, ні, то не риба. Тут, до речі, дуже цікаве місце, де оце зараз я сів на коряжник на нічну риболовлю. Зараза не везе. Обрив буде сьогодні. Да, це вже кінець. Ну, скінчилась моя сьогодні, хлопці, невдала спроба. Це вже кінець. Коротше кажучи, стовідсотковий обрив. На воді тут коряжники, затоплені дерева і тому подобіє. В мене сьогодні мінус одна рибалка. Злажую вже спінінг. І, шановні, повертаюся я додому. Додому повертаюся не з чим, а конкретно сьогодні в мене дійсно мінусова рибалка. Дві саморобні блешні, дві магазинські, ну і ще дві е, куплені блешні, ну і ще, шановні, сьогодні без риби. Е, тут можна буде щось спланувати на вечірню рибалку. Може бути, може бути, з Миколаєм Миколаївичем сюди ми під'їдемо. Я його загітірую. Це варіант. Вам кажу на добраніч, до зустрічі. Ну а мені подорожувати ось туди, до рідної хати. Всім до зустрічі. Підписуємося на мій YouTube канал, подалі будуть дуже цікаві і гарні отакенні відео.